Привіт, народ! Ну нарешті, нарешті знову наступний хом'ячок. Я вже сам зачекався, але от тут саме сьогодні зібрався силами і вирішив вам записати наступну порцію Божого Слова, щоб ви могли хавати і жити ним весь тиждень. А отже, всім нам знайома цитата з сьогоднішньої Євангелії, яка нам асоціюється з молитвою про покликання. Жнива великі, а робітників мало. Просіть господаря жнив, щоб відправив робітників на свої жнива. І що я вам скажу? Коли Ісус сказав цю цитату, вона євреям абсолютно не асоціювалася з чимось, чим ми її асоціюємо, з молитвою про покликання. Бо євреї зовсім по-іншому, зовсім інший мали контекст і зовсім інше сприйняття. І зараз вам поясню, які дві революції Ісус вчинив, просто говорячи ці слова. А саме, в цих словах, між іншим, Ісус відноситься до грішників. Через те, що Він каже, що ті жнива мають відноситися грішників, де фарисеї розуміли грішників зовсім по-іншому, як ми їх розуміємо зараз. А може й ми розуміємо так, як фарисеї. Бо, пам'ятаєте, може, фрагмент, де Ісус пояснює, як треба молитися, і фарисей з митарем є в святині, і фарисей каже: я не хочу бути, як той грішник, дякую тобі, Боже, що я не такий, як той митар. Бо в псалмі номер 1 говориться, що грішники як полова, яку вітер розмітає. Це взагалі-то псалом не про грішників, а про справедливість, що ми маємо бути справедливими. Але між іншим, там є такий приклад, який відображує їхнє мислення, як вони думали про грішників. Грішники для фарисеїв в тогочасному їхньому сприйнятті були як полова, як якась солома, по якій можна тільки ходити, яка нічого не варта, її можна тільки спалити. Вона взагалі нічого не варта. Полова. І так вони розуміли грішників, ну і ясна справа, між іншим, язичників в тодішніх часах. І коли Ісус каже, жнива великі, а робітників мало, Він говорить про нас всіх як про колосок. Тобто, що ми можемо принести плід, навіть якщо ми є грішниками, навіть якщо ми слабкі. В нас є той плід всередині захований, і ми можемо принести великий плід, так як оце поле повне зерна. Ей! Це не то саме, що полова, в якої немає ніякого сенсу, а це як плід. У нас він є всередині, навіть якщо ми грішні, навіть якщо ми себе бачимо як полову, навіть якщо нам деколи злий пробує вмовити, що ми як полова нічого не варті, ми як це поле. Ми можемо принести плід. Причому я просто захоплююся тими образами, якими Ісус описує цю велику правду. Бо Він каже, що ми є як пшениця, бо ті жнива. Ісус каже, що ми як виноградний кущ, який також приносить плід.
Виноградини – це плід виноградного кущу. Але також Ісус каже, що ми, як вівці, як отара, це, між іншим, про це сьогодні згадано в сьогоднішньому псалмі. Такі образи нам показують про єдність церкви і те, що ми єднаємося разом з Ісусом. Все зерно, яке буде зібрано з цього жита, буде перероблено на муку, і з неї буде хліб. Повністю один кусок хліба. Тобто не можна вернути це зерно назад з хліба. Так само вино. Виноград, який роздавлять і зроблять з нього вино, не вернеться назад. Одна частина. І отара є чимось одним. І ці всі три образи показують нам про плід цих речей. Причому, зверніть увагу, що хліб ми маємо на вівтарі, вино ми також маємо на вівтарі. І овечка, агнець Божий, також зв'язаний з вівтарем. Ми долучаємося до жертви Ісуса. Той плід, який ми можемо принести з нашого життя, плід любові, яку в нас розбуджує Бог, вона долучається до жертви на вівтарі. І коли наступний раз ви будете на службі і побачите, як священик підносить хліб і буде казати, що це є тіло моє, то пригадайте собі ці слова. Ви також є цим кусочком тіла, бо ваша любов доєдналася до цієї жертви. Ви також є тою пшеницею, з якої є жнива. Ви також долучаєтеся до того вина, бо до того долучається ваша жертва. І ви також можете долучатися так, як овечка, яка має бути віддана в жертву. Так, нас також складають на вівтарі, тому що ми є в єдності з Ісусом. Він сказав, що церква є тілом Божим. А хто як не ми? Ми є тілом Божим, я і ти, ми є тілом Божим, яке складається на вівтарі. Причому мені дуже подобається в обряді халдейському, недалеко Єгипту, після хрещення є спеціальний обряд, дуже мені подобається, де дитину підносять над вівтарем маленьке немовля. І священик говорить: це є тіло Христа. Точно такі самі слова, як говорить, коли підносить хліб. Це є тіло Христа, беріть і їжте. Це означає, що кожен з нас має бути відданий на те, щоб нас споживали, щоб ми приносили плід. Це одна річ. А друга справа з цієї цитати відноситься послання. Чого? Бо Ісус каже, що Він не може сам жати, Він не може сам це все вижити. Він потребує робітників на свої жнива. Він потребує допомогу. І ця допомога не відноситься тільки священиків. Бо якби тільки священики мали жати це все, то вони би заїхалися, вони би нічого не могли зробити. Він говорить це до кожного з нас. Всі, які досвідчили, відкрили Божу любов, вони можуть також жати і Збирати ті плоди від інших людей. Вони можуть їх розбуджувати до тієї любові. Подивіться, як Ісус розбуджував до любові. Він з митарів, він з проституток робив людей, які могли так давати свою любов, як мало хто. І Він запрошує нас також до цього. Тебе і мене, щоб ми, грішники, ми, які можемо про себе думати, що ми полова, щоб робили настільки круті речі, щоб ми збирали любов інших і єднали їх в Ісусі. Щоб ми будували церкву, не тільки священики. Ти, той, хто дивишся то відео, ти також не полова. Ти можеш будувати церкву. Ти можеш бути тим робітником, який збирає жнива. Так, ти. Тільки треба відкрити, що Бог тобі показує. Ти насправді здібний давати аж такі плоди. Аж такі. Серйозно. І ще одна річ. Святий Павло в другому читанні нам говорить про те, що Ісус помер за нас ще тоді, коли ми були грішниками. Чи ви бачили якусь хоча б одну людину, яка би померла, хотіла померти за полову? Ні, я би не хотів. А Ісус був готовий померти за полову, коли ми ще були як полова. Не слабкі, які не приносили користь. Ісус вже тоді з своєю любов'ю готовий був померти за нас. І Він нас через це запрошує і показує: ти можеш дати плід любові зі свого життя. Ти можеш доєднуватися до будування Царства Божого. Вже зараз! Сьогодні! Ей! Так що гарної вам недільки, смачного вам в смакуванні Слова Божого. Лишіться, може, ще на кілька хвилин з цим словом, щоб подумати, як Бог промовляє саме до вашого серця. Ну і тримайтеся. <laughs> Маю надію, що за тиждень. Але там побачимо.